Усім привіт! Ви, мабуть, дуже здивуєтесь цьому відео. Що у мене в руці? Піка-піка, Пікачу. Так? А ось на це відео мене надихнули мої улюблені учні Олександр і Кирил. Привіт вам! Я сподіваюся, що ви зараз мене дивитеся і слухаєте уважно. Не так, як на уроці. Так ось, ми сьогодні поговоримо про покемонів. Так, це невеличке буде відео, тому що про покемонів я знаю не дуже багато. Цей канал огляду книжок. А про покемонів я не прочитала жодної книжки. Проте я знаю, що це одна з найбільших франшиз у світі, і книжок про покемонів є дуже багато. Взагалі, зараз я підгляну, тому що японські, з японськими іменами я не дружу. Ось, але скажу, скажу зараз вам, що зараз, ось, що створив їх Сатоші Тадзірі, ось, в дев'яностих роках. Сатоші Тадзірі, розуміємо, так, японський автор, який дуже любив походи і комах. Спостерігав за комахами, побачив, які вони різноманітні, які в них можуть бути суперздібності, і придумав покемонів. Покемони – це такі дивовижні істоти, які, щиро кажучи, не знаю, для чого вони створені, але вони можуть змагатися між собою, і добро завжди перемагає зло. Коли мій син був маленький, я дивилася покемонів, потім перестала, але зараз завдяки своїм учням Олександру і Кирилу я вирішила трохи познайомитись знову з цією культурою. І була напрочуд здивована приємно, що про покемонів є багато книг. По-перше, це книги для дітей. Ось книги, які навчають англійської мови, для читання англійською мовою, саме вони такі пристосовані для різних вікових груп. Для найменших, для трохи старших. І є книжки, які розповідають про пригоди покемонів, а є книжки для дорослих теж, які такі певні енциклопедії покемонів, там, де розповідається, які є покемони, які в них є характеристики. Мені це, щиро кажучи, не дуже там прям зараз цікаво, але пригоди покемонів теж є, і я раджу вам це читати, не тільки дивитися, а читати. Я вважаю, що читання – це найважливіше і найкраще, що є у світі. Тому я раджу, якщо ви вже любите покемонів, якщо ви їх вивчаєте, якщо ви в них граєтеся, то, будь ласка, і читайте, і будете такі милі, як цей Піка-Піка Пікачу. І наостанок, наостанок хочу вам сказати, що покемони стали такі популярні, тому що це не просто мультик і не просто всесвіт, а ними можна гратися. І ще з початку двохтисячних років влаштовують турніри покемонів. І там граються і діти, і дорослі. Це те, що об'єднує і дорослих, і дітей. До речі, ті, хто люблять манга, так, це такі японські комікси. Ось теж є багато коміксів про покемонів. Тому, хлопці і дівчатка, я вас закликаю не лише гратися в покемонів, але й читати книжки. Дякую Сашку і дякую Кириле за ідею цього відео. І я сподіваюся, що ви теж поділитеся на моєму каналі своїми якимись цікавими знаннями про покемонів. Дякую!